Кворум є, можемо починати роботу. Значить, перше, я би хотів поставити на голосування питання щодо присутності преси. Значить, я запросив, щоб з першого дня чітко розуміла громада міста, що робота комісії є відкритою, і будь-який момент часу, якщо буде цікавити пресу, вони можуть приходити і, як то кажуть, не заважаючи роботі, бути присутніми. Хто за те, щоб сьогодні були присутні представники всієї Закарпатської правди? Спасибі, одноголосно. На засідання комісії запрошений перший заступник Ужгородського міського голови Териков Віктор Федорович, і новий начальник відділу земельних ресурсів міста або землекористування міста Марушан Тетяна. Марухнич Тетяна. Будь ласка, Віктор Федорович.
Я декілька слів, можна сидіти, так?
Так.
Декілька слів, всі знайомі, ми знаємося. Я прийшов для того, щоб себе показати, на вас подивитися, хто у члени комісії. Дуже приємно, що голова комісії хоче зробити роботу і прозорою для всіх жителів міста. Моя функція зараз заключається в тому числі в кураторстві напрямку земельного відділу. Відповідно, я буду тісно з вами, як з депутатами, працювати в цьому напрямку. Сьогодні хочу вам представити новопризначену, людина працює з вчорашнього дня, з першого числа, це Марухнич Тетяна Борисівна, сказав вже пан доктор про неї, Марухнич Тетяна Борисівна. Ми досить довго вибирали кандидатуру на цю посаду, розуміючи, що в місті зараз, не зараз, якраз зараз відбуваються нормальні речі, а що відбувалося за певний період попереднього скликання депутатського корпусу та міського голови. Тому до цієї кандидатури мер міста і його заступники підходили дуже виважено, шукали цю людину. І ми рахуємо, що ми знайшли
Доброго дня, вибачте.
Добрий день, заходіть, будь ласка.
достойну кандидатуру. Пані Тетяна юрист за освітою, землевпорядник за освітою, довгий час, тобто має дві вищі освіти, довгий час працювала в управлінні земельних ресурсів обласної адміністрації, працювала на посаді начальника юридичного відділу земельних ресурсів обласної адміністрації. Тобто це людина, як би сказати, у цьому напрямку далеко не нова, має свої погляди на те, що потрібно зробити в місті. І я думаю, що ваша комісія буде дуже, після наших пропозицій, виконкому мається в виду, так, які буде представляти пані Марухнич, буде проходити дуже легко, без великих спорів, тому що прохання до вас, пані Тетяна, можливо, і до комісії десь консультуватися з членами, щоб не затримувати саму роботу.
Виконком виніс на цю вашу сьогоднішню комісію небагато питань, хоча їх є дуже багато. Небагато питань в зв'язку з тим, що вчора була тільки призначена людина. Є велике прохання до вас, щоб на наступне засідання комісії, мені казали, що попередньо воно 9 числа має бути.
Перше засідання буде 9 числа.
Так, щоб на наступне засідання комісії плідно попрацювали, бо там в районі 170 питань, так, пані Тетяна?
На сьогоднішній день 140 і за вчорашній день тільки 20 прийшло.
На сьогоднішній день в районі 170 питань. Щоб плідно попрацювали, ще й в зв'язку з тим, що головою міста було прийнято рішення про скорочення земельного відділу з 5 чоловік до 3 чоловік, тобто на 2 людини там стало працівників менше. Я думаю, що якщо тісно співпрацювати, шановні пани депутати постійно приходять в міську раду, заходити, спілкуватися, і навпаки пані Тетяна постійно на зв'язку з головою комісії та членами, то будемо дуже швидко рухатися вперед. У мене якби все, дякую.
Спасибі. Шановні члени комісії, прийшло ще два наших члени, тому хочу вже представити всім, щоб хто не знає. Значить, секретар комісії Король Світлана Гнатівна і заступник голови комісії Ковач Олександр Михайлович. Сьогодні ми проводимо настановчу комісію, знайомимося з начальниками управлінь відділів, які мають безпосереднє відношення до роботи нашої комісії між собою. Основні правила нашої роботи, гри, як то кажуть, встановлюємо. І перше робоче засідання, я думаю, проведемо тоді, коли погодимо з вами графік роботи комісії. На першому нашому засіданні ми зараз повинні це зробити. Я пропоную засідати другу і четверту четвер місяця. Тобто другий і четвертий четвер місяця. Є якісь інші пропозиції? До цього графіку звикли наші виборці, вже роками так прийнято. Це постійні комісії, ну і графік виїзних засідань по спорам земельним, по якимось питанням, які у нас будуть на місці, за окремим погодженням. Які будуть пропозиції?
Підтримується. Підтримати.
Ну, ставлю на голосування щодо затвердження графіку роботи комісії другий і четвертий четвер кожного місяця. Хто за? Одноголосно, спасибі. <clears throat> Відповідно, є така пропозиція всі питання, які нам тепер роздали, цей перелік питань, розглядати 9 числа, коли у нас буде перше робоче засідання комісії. До цього часу я попрошу ознайомити нас, пані Тетяно, із цими питаннями, щоб ми їх досконало вивчили і на 9 число, щоб у нас просто воно гарно і легко все пройшло. Якщо немає інших думок.
Так, значить, я просив начальників, добрий день, управління відділів запросити. Хто був запрошений, скажіть, будь ласка.
Головний архітектор і Чепкій Олександр Держкомзем.
Держкомземчик, ясно. А ще буде?
Ну, має підійти, в принципі. Піти перезвонити.
Ну, я думаю, друга година, вся комісія чекає одну людину, вона трохи негарно з його боку.
Перезвонити.
Будь ласка. Чепкий Олександр, голова Держкомзему нашого міста, начальник відділу.
Начальник відділу землеустрою.
Ну, понятно. Будь ласка.
На розгляд комісії представлено 12 питань. Із них перше питання: ми пропонуємо затвердити проекти відведення земельних ділянок для громадян для обслуговування житлових будинків. Це масив Загорського, Ярослава Мудрого, там, де є всі відповідні документи у відповідності до 118 121 статей Земельного кодексу. Якщо хтось зараз на даний момент не розбирається в земельних відносинах, давайте я вам щось поясню, задавайте питання і чому ці громадяни і таке подібне. Задавайте питання.
Ну, дивіться, все одно рішення по цим питанням ми будемо приймати тільки 9 числа, тому що сьогодні у нас якби, ну, така ознайомча комісія. Тут одне таке 14 питання, з приводу чого протест прокурора, скажіть, будь ласка.
Значить, так, протест прокурора з приводу виділення земельної ділянки Будяг. Це у нас район аеропорта і санітарна зона, можу її показати. І бажано, чесно кажучи, якби розглянути це питання. Є тут і рішення, яке вони оскаржують. У зв'язку з тим, що це є санітарно-захисна зона, а от ми вчора розбиралися з Олександром Олександровичем по цьому питанню. Людина хоче в іншому місті земельну ділянку, а від цієї вона якби йому відмовляється. Як зрозуміло, це вже тягнеться дуже давно. Але прокуратура направила протест, я думаю, що це достатньо слушний момент його скасувати. Рішення. Задовольнити протест прокуратури, скасувати рішення.
Ясно. Олександр Михайлович, ви не пам'ятаєте? Ви не пам'ятаєте, що це за питання було з вашої каденції? Ні?
Там великий масив був розроблений.
Присядьте, будь ласка. Я думаю, ніхто не буде вставати на цій комісії, тим більше.
Якщо воно дійсно попадає в ці зони обмежень, то я пропоную просто задовольнити протест прокурора.
Задовольнити протест прокурора. Ну, я думаю, протест прокурора ми можемо задовольняти і на сьогоднішній комісії, бо це є вимога закону.
Так.
От.
Так, якщо з людиною погоджено, то тим більше, що.
А де вона просить їй виділити земельну ділянку?
Якщо можна, я можу додати.
Будь ласка. Сиди, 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 сиди.
Декілька разів пан Бутяга звертався до міської ради після того, як він отримав рішення дозвіл на відведення, ні, передачу приватну власність вже земельної ділянки по вулиці Супранецькій. Минула каденція залишала рішення в силі.
Оскільки там, де він хотів отримати земельну ділянку, це на Запорізькій, де в нього колись був огород, то там вже земельні ділянки розподілені були і зайняті, виготовлені державні акти. І я так зрозумів, що минула каденція цим і керувалася, що не скасовували рішення, оскільки там, де просив пан Бутяга, вже зайняті були, зайнята була територія. А щоби скасувати, заодно я думаю, що він далі буде звертатися, що замінити десь йому в другому місці.
А чи має можливість місто зробити це?
Для того, щоб точно відповісти, треба проаналізувати раз ті масиви, що роздані, деякі участки тих масивів, що роздані, є ще пусті позиції. Тобто треба повністю проаналізувати Саксаганського, Ярослава Мудрого і ту ж Запорізького району.
Ясно.
Запорізький там, я думаю, вряд ли що то буде на Саксаганського, там є дійсно багато ще вільних ділянок, і якщо він погоджується.
Ну, ця повністю попадає в охоронну зону, будувати вище 4 метрів там взагалі нічого не робить.
А тим більше можуть від аеропорта забрати ліцензію на здійснення авіаперевезень. Я думаю, що голосувати будемо в кінці роботи комісії по цьому питанню. Почули, можливо, у членів комісії є якісь запитання щодо цього протесту. Дайте, будь ласка, члену комісії проект рішення, запізнилися йде. Значить, є наступні пропозиції у мене особисто щодо нашої роботи з вами. Нам працювати 5 років в одному складі, тому, я думаю, загальні правила там поваги, роботи повинні бути чіткими. Перше, що є, це ми заслуховуємо тільки керівників структурних підрозділів. Жодних головних спеціалістів, помічників, радників і т.д. і т.д. Є керівник, приходить доповідати на комісію. Я вискажу спочатку свої точки зору, а потім, якщо є зауваження, будь ласка, будемо їх розглядати. Друге питання. Я вважаю, що якщо комусь, якомусь власнику бізнесу чи якомусь громадянину треба вирішити якесь питання, тобто він клопоче по суті, пише заяву, то було б непогано, якби він прийшов і пояснив, що він хоче. Ну, тут поки що не йде бізнесових питань, да, йдуть питання громадян просто. От, тому розглядати питання не юрист має представляти, не за дорученням, не двірник, а має представляти власник об'єкту.